Шановна публіка, шановні українці, до вас звертаюся я, офіцер Збройних сил Пономаренко Віталій Валерійович. Хочу передати дуже пламенний привіт нашому зампотилу Михайловичу.
Він, да.
Да, да, він, просто фамілію я вибачаюсь, не пам'ятаю. І його дружині Аліні Мороз, яка там розказує, що якоби я втік, що я цей ховаюся, що я там всіх вафлю, хуєсосю.
Це, це реакція на наше з тобою відео, да?
Да. Да, да, на наше відео, яке ми з тобою перше записали. Так я тобі хочу передати, я офіційно знаходжуся на лікуванні. Я з паном Олексієм Оскаром займаюся захистом, тому що, щоб вернути себе, да.
Себе. Не, не України.
Бо мені, бо мені, щоб тепер вернутися на службу, мені тепер треба буде вертатися через суд. Таких, як твій муж, гниди просто-напросто, які видавали стаканчик сахара стограмовий на взвод, і ти йому кажеш, що хлопці просто-напросто в наряді, хлопці цей ночі перемерзають, і він не вирішує, який викидає продукти і просто-напросто тікає, який спить на матрасах, який кожен день купається міняє.
Подожди, так у нього непогано життя йде.
Да, так я тобі кажу.
шість годин назад.
Да, і капітана вовремя получив, документи доходять. А я своїм хлопцям не можу просто-напросто добитися, щоб єфрейтора дати, старшого солдата. Обичного старшого солдата.
І зараз е, я разом з Віталієм, ми зараз прийшли до нашого юриста-адвоката, щоб людина юридично надала допомогу, підтримку нашому захиснику, який захищає себе від таких замполітів. Замість того, щоб захищати Україну від Росії, зампотила, е, він має захищати себе від, е, вибачте, як, хто він?
Запатила. Зампотило.
Е, якої бригади?
п'ятдесят третій, перший, перший стрілковий.
А, наша з вами любима п'ятдесят третя перша стрілкова бригада.
Да. Так я ще хочу більше сказати, пане Аліна, ти там казала на відео, що ти купила дві машини. Я хотів би задати питання хлопцям, кому попали ці машини. Ти у свої сраки куплять, а я з паном Олексієм зараз вирішив, що хлопцям якусь теплу одежу. Я вийшов на дівчат благодаря Юлі Марії, яка багато допомагає через Юрсотню, в чергу дві машини поставити. Це хлопцям своїм з кулеметний взвод і п'ятдесят восьма механізована бригада. Це Л двісті і Міцубісі, що ми в чергу стати. Зараз робимо документи.
Ну от я вже бачу по його е, етому, що це піздєш.
Да.
Е, Денис, ми з тобою ганяли машини, е, більше двох тисяч доларів за машину ми не платили, скажи. тисяча сімсот, тисяча вісімсот, тисяча триста, ну п'ять тисяч доларів за такі.
М, Ну, не, смотри, у нас была у нас была максимум, по-моему, три тысячи, и плюс перегон, ну, ну там долларов четыре, ну три с половиной тысячи это потолок.
Да. І куди ця машина пішла?
Ну, це, сказали, що вона пішла туди на батальйон. Я ту машину не бачив. Нісан десь він ось є. Е, десь він ось.
Ну, куди ця машина пішла?
Я її не бачив. У хлопця просто-напросто. У мене, щоб ви розуміли, у мене три водія, у мене три водія, у мене немає одної, одної машини, і я цього зампотила не можу вибити якогось лишнього соляра чи якогось бензина вибити, щоб заправити машину.
Це те, що ми говоримо про розкрадання, як я вже говорив неодноразово.
Що якщо ви хочете щось передати, е, якщо ви хочете щось передати пацанам на передову, що треба робити? Заправляти машину, заправляти автомобіль, вести на передову, пацанам в руки передавати.
Лічно пацанам в руки давати. Ніяким не зампотилом, ніяким зампотехам, ніяким комбатам. Я скажу ще більше. Е, був випадок, е, коли е, хлопець е, зробив е, позивний чи грязний, вже не пам'ятаю, зробив машину і підстілка комбата, виходить, питалися е, у хлопця віджати цю машину. Там якийсь форт е, внедорожник. Ну, я просто не пам'ятаю, не буду брехати.
Угу.
Коротше, що навіть були передані, що він звертався в Д Б Р. Я хотів ще тобі, і тобі ска- да, я, я тобі ще сказав, хотів сказати, е, пані Аліна Мороз, я знаю дівчата, там е, написано все Лисичанська, що ж ти своє місто не захищаєш?
Слухайте далі новості.
Я знаю, що дівчата захищають, що ти в Києві сидиш, піаришся просто-напросто.
А вона в Києві сидить?
Да, вона в Києві сидить, нормально.
Так хай мандує в Лисичанськ.
Так я ж кажу, мандуй просто-напросто захищай своє місто.
Дякуємо всім.